Довіряли одне одному все, розказували один одному все. От, ну, такі, ну, братні стосунки. Та? І коли я отримав від нього таку підставу, от, яка мені ледь не коштувала розлучення,
Ого!
то я зрозумів, що не можна.
Вітаю, друзі! Народний артист України Олексій Богданович сьогодні з нами в етері. Підтримуйте цей етер вподобаннями, а також гарними коментарями. Дуже подобаються ваші ролі, виступи на сцені, і також зйомки в кіно, в серіалах. Запитаю вас ще про Богдана Ступку. Я знаю, у вас була особиста історія з ним, коли у вас був якийсь провальний виступ. Ну, ви так вважаєте, хоча я можу посперечатися, що у вас був провальний виступ. Але ви себе погано тоді почували, і ніхто вас не підтримав. З залу не було достатньої підтримки, ви так казали в одному з інтерв'ю. І до вас в гримерку постукав Богдан Ступка. Можете нам розказати цю історію?
Бачите, спекулювати на його імені якось не хочеться, але я ж нічого не вигадую, це була реальна історія.
Угу.
От. Та, дійсно, я тоді був зовсім молодим актором. Це була одна з перших головних ролей. Вона дійсно була провальна, як моя роль, так і вся вистава. І від того відчаю, який мене просто переслідував протягом цієї вистави, я плакав цілу першу дію і потім переніс цей сопливо-плаксивий тон на другу дію. Ну, це був відчай, просто відчай. Я розумів, що ми тонемо, ми провалюємося, публіка ніяк не реагувала. От, і розуміючи цей провал, закінчилася вистава, я забився в гримерку і продовжив плакати. <laughs> Ну, я тоді був молодий, дуже сльозливий, сентиментальний.
Але ви навіть хотіли і піти з театру, навіть була така думка.
От.
Ага.
Ну, безперечно, коли я зачинився в гримерці, я думав, що це вже буде останній мій день в театрі. Ну, що ж мені тут робити після такого провалу? Та? Я вже не викарабкаюся з цієї прірви. От. Я вирішив йти з театру, і от тоді постукав до мене цей прекрасний чоловік, от, і сказав, що ви мене вразили. Вразили своєю емоційністю, вразили своєю віддачею, от, своїм темпераментом вразили. І я думаю, що у вас в цьому театрі все складеться.
Угу.
Не знаю, що його спонукало.
А це була одна з перших вистав, яку ви грали саме в театрі Франка, правильно?
Ага.
Так, це, ну, не перша вистава, але одна з перших головних ролей, скажімо так.
Одна з перших. Окей, так.
От. І от ця його підтримка, вона і залишила мене в театрі. І я не можу зрозуміти, що його спонукало до таких слів. Може, він дійсно був вражений такою якоюсь емоційністю молодого актора. Ну, от, і він от дав мені таку надію. І коли він пішов, я зрозумів, що ну добре, не варто ще йти, треба ще трошки почекати.
Угу.
Ну, от і почекав.
До 40 років цього року виповнюється, так?
Так.
Ви на сцені театру імені Івана Франка уже 40 років. Це, друзі, щось неймовірне, тому аплодуємо. Спогади і враження про театр, звичайно, розкажіть нам, поділіться про ваших колег, з ким ви працюєте. Це теж корифеї, генії українського театру. Поділіться, будь ласка.
Ну, перетинаюся я в силу професії з усіма нашими акторами час від часу, та, тому що трупа не така велика у нас, вистав багато, вистави змінюються, одні вистави відживають, інші народжуються.
Мгм.
Тобто це нормальний такий закономірний творчий процес, тому я час від часу перетинаюся з усіма акторами нашого театру. Когось виділяти якось, ну, буде некоректно, неделікатно. От.
Ну, давайте я запитаю, от мені цікаво, наприклад, про Анатолія Хостікоєва і Наталію Сумську.
Я дуже вдячний. Давайте. Ага, ну так. І з Анатолієм, і з Наталею ми були партнерами. На даний етап з Анатолієм Григоровичем ми не партнери, тому що в нас немає вистав спільних.
Мгм.
От, раніше були. З Наталією В'ячеславівною у нас є дві вистави, де ми граємо разом.
Ти знаєш, про що я зараз думаю?
А?
Я думаю про те, яке сіре нікчемне життя я прожив. Ти уяви собі, я жодного разу не виїздив з цього проклятого містечка. Я нічого не бачив, я не бачив світ навколо мене.
Навіщо він тобі? Я знаю, чого він вартий, цей світ.
А це тому, що ти мала можливість подорожувати.
І це тому, що він мені належить.
Кларо, Кларо, але тепер все має змінитися.
Ну,
Ти нам допоможеш?
я не залишу місто своєї юності.
Кларо, але нам же потрібні мільйони.
А, це дрібниці.
Боже мій, боже мій, моя ти дика кішечка.
Боже мій, ой, твоя рука така ж холодна, як і тоді.
Це теж протез.
О, Господи, Боже мій. Таке враження, що ти вся з протезів.
Майже.
А от це «Візит» і це «Коріолан». Так, лише дві.
Мгм.
От. Ну, що можу сказати про цих акторів? Ну, їх всі знають, <laughs> їх всі люблять. Це прекрасні актори, це видатні фахівці. От, це...
Ні, ви нам розкажіть щось за лаштунками, ми це знаємо прекрасно, що вони талановиті і гарні. Якусь особливу фішку Наталії Сумської чи Анатолія Хостікоєва, я не знаю.
Ну, я ж не хочу видавати вам якісь секрети, та, то вони подумають, що
Ну, нам хочеться почути. Ну, щось за лаштунками, не знаю, була якась у вас ситуація, ви можете покластися на цю людину. Чи ви все-таки професійні такі стосунки у вас зі всіма акторами?
Ви знаєте, я не вступаю з колегами в дружні стосунки,
Угу. От чому?
щоб не розчаровуватися.
Ага.
Ви знаєте, як кажуть, якщо хочеш посварити друзів в театрі, то треба призначити їх на одну роль.
Ага.
І тоді починається конкуренція, тоді починається неприязнь, тоді починаються плітки. От. І тому, щоб не випробувати свою долю, я намагаюся не заводити друзів в театрі, тому що не хочу потім бути розчарованим і не хочу міняти свою думку про акторів. Тому у мене тільки творчі відносини, професійні. Я ніколи не лізу в душу, я ніколи не розпитую, що там у тебе всередині. Ненавиджу, коли в мене намагаються це зробити. Та? От, тому тільки професійні стосунки, і це мене влаштовує абсолютно на всі 100%.
А чи це був ваш урок? Не знаю, чи хто?
Був урок, я не хочу про нього говорити, був урок, коли в мене був ще в молоді роки мої, був, ну, як я вважав тоді, другом, от, колега, актор.
Ага. А, окей. Угу.
Ну, ми були дуже близькі і довіряли одне одному все, розказували один одному все. От, ну, такі, ну, братні стосунки. Та? І коли я отримав від нього таку підставу, от, яка мені ледь не коштувала розлучення,
Ого.
То я зрозумів, що не можна заводити дружбу там, де ти працюєш, тому що заздрощі, конкуренція
Вона є, вона присутня.
є присутня. А ще якщо ти стаєш відомим, а якщо ти стаєш, не дай Бог, популярним, тебе люблять, це пробачити не можна.
Ого.
І тоді люди втрачають свою людську подобу, і вони можуть тебе підставити, можуть на тебе наклеп звести.
Мгм.
От. І тому, щоб не спокушати долю, я не хочу цього робити тепер.
Так, розумію. Але з цим актором ви сьогодні на сцену не виходите, не працюєте з ним.
Ми працюємо з ним.
А, ви працюєте з ним?
Ну та, працюємо і нормально. Тобто, я ж кажу, що я зберігаю тільки професійні стосунки і ніякого шлейфу образ, злості я не тягну. Це було, це сталося. І звинувачувати його в цьому я не буду, тому що, мабуть, і моя провина була в цьому.
Угу. Що ви так відкрилися, довірилися людині.
Якась. Ну так, та не занадто довірився людині. Ну, не можна якісь речі розказувати будь-кому, навіть найближчим людям. Якісь сокровенні речі, які треба тримати в таємниці.
Я це запам'ятаю. Я це запам'ятаю від вас.
<laughs>
Я це запам'ятаю.
Тільки в собі, так. Ну, це, мабуть, філософія стоїків про це говорить.
Ага. Мгм. Так. Чи можу запитати ще, не знаю, декілька коментарів про ваших колег, чи оминемо цю тему?
Ну, давайте, питайте, але я буду розглядати лише з творчої позиції.
Професійного, так, з творчої позиції.
Так.
Також з вами працює Остап Ступка.
Так.
Так. В яких виставах ви граєте разом? І чи повернувся він в театр після ось цього страшного ДТП, яке він скоїв?
Так, він працює в театрі. Ми з ним працюємо в декількох виставах. Вистава «Війна». Ми з ним граємо братів рідних, <laughs> єдиноутробних.
Чого не ти? Ти ж вчителька. Що таке?
Нічого.
Що сталося?
Нічого.
Що відбувається?
Нічого. Мухи.
Мухи?
Вона відігнала мух.
Мухи, мухи.
Я не бачу ніяких мух.
Вони вже полетіли.
Ні, ось одна на хлібі.
А, мухи прокинулися.
Мабуть, від сонця.
Вони такі гидючі, лізуть в очі, в рота і ще кудись.
Ага.
От. Ми з ним граємо в весіллі Фігаро, він грає <clears throat> Фігаро, я граю графа.
Мгм. Так, цій виставі вже дуже багато років, так?
Той же Коріолан, дуже старе, старе.
Це улюблена, так, глядачів.
Так.
Ваша світлість! Що? Ваша світлість, ну хіба не можна почекати до завтра? Фігаро, ви не чули, що я сказав? Що є наказ. Він підписаний, там є печатка, це обговоренню не підлягає. Другий раз. Вам повторюю, все.
У нас нормальні приязні стосунки, ми ніколи не вступали з ним в якісь конфліктні ситуації, Бог нас відводив від цього. От. Я поважаю його, він талановитий хлопець, чоловік, актор.
Мгм.
От. Я думаю, що він і до мене, я йому не противний як людина, і як актор.
Мгм.
Тому ми зберігаємо такі доволі хороші, нормальні творчі робочі стосунки.
Так. Мгм. Чи підтримали ви якось його після ДТП, чи говорили на цю тему, чи ви не розмовляєте, як ви мені казали раніше, на ці теми взагалі ні з ким?
Коли людина не хоче про це говорити, я ніколи в житті не буду в неї розпитувати.
Добре.
От. І лізти в душу, коли вона травмована, ця душа, та, коли це тільки недавно сталося, нещодавно сталося це.
Ну, вже декілька років.
І ну, я маю на увазі тоді, коли це саме тоді сталося, да?
А, так. Мгм.
От, я знаю, скільки людей у нього, мабуть, розпитувало, цікавилося. І це ж не тому цікавиться людина, що вона переживає. Не завжди так буває. Просто хтось зловтішається з цього, хтось десь там каже, так тобі треба.
Мгм.
А от, ну, різні ж люди бувають.
Ну, ви вірите в те, що в кожного своя карма?
І, безперечно. Ну, а як? Як казала моя бабуся, якщо тобі суджено, синочку, втопитися, ти втопишся і в ложці води.
Угу.
Але коли я йшов на ставок, вона кричала, куди ти йдеш, втопишся? Я кажу, бабусю, ти ж щойно говорила, якщо мені суджено, то я втоплюся і в ложці води. Вона казала на це, ага, синочку, береженого й Бог береже. Отакі були протиріччя моєї бабусі.
Гарні настанови, так.
Так.
Запитаю ще вас про Наталію Васько, теж дуже класна акторка, і її роль в серіалі «Кріпосна», я пригадую, ух, таку жінку вона зіграла. До речі, вас не запрошували в цей серіал «Кріпосна»?
Ні, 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 не запрошували.
Ні. Мгм.
Ні.
Це був такий великий бум, багато нових акторів, нових облич з'явилося з цього серіалу.
Так, я чув, так.
Так. Угу.
З Наталією ми працюємо в антрепризах. Працювали, принаймні, зараз ми не працюємо, а раніше ми працювали. У нас було з нею дві антрепризи, де ми були партнерами. Ми грали як в одній, так і в іншій грали подружжя.
Угу.
От. <chuckles> Але таке подружжя не зовсім благополучне. <chuckles>
Мгм.
От. От бачите, ви кажете про неї як про таку жінку вамп, та?
Так, так, так.
Така вона дуже, дуже м'яка, дуже трепетна, дуже така, от парадокс, да?
Мгм.
На екрані така просто, ну, така фурія, та, якась, і притом іноді буває така доволі неприємна, да?
Мгм. Мгм.
В якихось ролях.
Вона може дуже зіграти, так.
Ну, майстерно грає.
І пам'ятаю її роль в «Гніздо горлиці», вона також зіграла.
Да. Але яка вона прекрасна в житті, яка вона тонка, яка вона делікатна, яка вона зворушлива. От парадоксально, та, що в одній людині от так от поєднується така її професійна якась якість неоднозначна і така чистота людська.
Мгм. Так. Молоді артисти, колеги в театрі Франка до вас ставляться з обережністю чи навпаки, вони одразу ж відкриті, просять порад від вас?
<laughs> Ні, не відкриті, тому що я всіх називаю, по-перше, на «ви».
Мгм.
Я не дозволяю собі нікого називати на «ти». Я не люблю панібратства. От. І сам не хочу це поширювати, це панібратство.
Так.
От. Тому я тримаю дистанцію. Мені здається, це правильно. Якщо молодому актору або актрисі потрібна моя порада, вона до мене підійде і попросить цієї поради. А лізти своїми настановами, мені здається, я не маю права.
Мгм.
Яким би я...
Ні-ні-ні, я маю на увазі, чи вони до вас підходять, от яка реакція, коли от ви з новим актором співпрацюєте?
Ну, я можу сказати, що я відчуваю повагу до себе. І мені цього досить.
Чудово.
І мені цього абсолютно досить. Мені не потрібна їхня любов, не потрібні їхні там якісь словеса.
Мгм. Мгм. Мгм.
От. Я знаю ціну цим словам. От. Тому я відчуваю повагу і задоволений.
Так.
От. І повагу як до професійної людини, яка може дати пораду, якщо її попросять про це.
Так.
От. Я намагаюся не бути агресивним, я намагаюся не бути вчителем, я намагаюся бути партнером, таким же, як і ця молода людина, не вищим і не нижчим за неї.
Так.
Зберігаю такі партнерські толерантні стосунки.
Мгм.
Мені здається, це правильна тактика.
100%. Мені дуже подобається, як ви от вибудовуєте стосунки з вашими от колегами. Цікаво. Також запитаю про виставу «Війна». Як її сприймають зазвичай глядачі? Чи на часі говорити там про війну?
під час того, коли йде війна? Не знаю, наприклад, я знаю, що ви кажете, до театру ти йдеш не для того, щоб розслабитись, так? Розслабляються в іншому місці. Ти йдеш туди, щоб подумати.
Ну, так.
Про цю виставу хочу почути.
Вистава, звичайно, вистава складна. В свій час, коли вона щойно вийшла, вона отримала Київську пектораль як найкраща вистава камерного театру.
Вау.
Так, і режисер Петросян отримав нагороду за цю виставу. Ця вистава непроста в плані того, що вона написана для театру жорстокості. Ларс Нурен, норвезький драматург, у нього є театр, де він ставить і пише свої п'єси для цього театру. Це театр жорстокості. Тому, коли ми брали цю п'єсу, ми розуміли, що це не квіточки, що це дуже серйозна драматургія і травматична драматургія. Але ж ми не знали, що буде війна, правда? І це, якби
Зараз це все трансформовується на сьогоднішні реалії, правда?
зараз це було б кон'юнктурою, мені здається. Якби ми поставили оцю от виставу зараз, вона була б свого роду кон'юнктурою. Ну, нас у цьому дорікнути нам не можна дорікнути, тому що ми ставили це, коли не було ще війни.
Так, так.
Не в цій виставі ні пострілів, ні гармат, ні там боїв ніяких. Ні, це війна після війни. Це про той посттравматичний синдром, який чекає людей, які проходять війну і повертаються потім в, так би мовити, мирне життя. І от що з ними відбувається в цьому мирному житті, оце, мабуть, не менш страшне, ніж те, що відбувається на війні. Ну, це ж не секрет, там сказати, що там, наприклад, В'єтнамська війна, та, коли американці вели війну у В'єтнамі, і потім, коли вона закінчилася, скільки було суїцидів, та? От. Набагато більше, ніж загинуло на В'єтнамській війні. Люди не могли, та, це статистика.
Ого, не знав.
Люди не могли адаптуватися в мирному житті. Їхня психіка була зламана. Вони не могли жити в реальному, побутовому, мирному житті, тому що вони були каліки, моральні каліки. І таких людей було дуже мало. І вони, багато з них закінчували життя самогубством. От. Це страшна така ломка психологічна, коли ти повертаєшся з війни і маєш адаптуватися до іншого життя.
І от це те, що чекає наших героїв, наших воїнів, які зараз захищають наш тил.
Мгм.
От, але рано чи пізно ця війна закінчиться, і треба буде адаптуватися до життя, до іншого життя.
Мгм. Ну, у мене насправді вже теж є родичі, які повертаються, які бачу, ну це дуже складно мені. Ну, це треба вивчати і психологи, психіатри. Це дуже величезний пласт роботи, який вони мають зробити, щоб адаптувати до сьогодення. Ми говорили за вистави. Ще хочу запитати, ваша особлива вистава, яку ви дуже любите. Коли ви виходите на сцену, ви заново її проживаєте спочатку до кінця. Ну, чи це зі всіма виставами у вас?
Ну, це та вистава, яка мені ще не набридла.
Так, яка це? <laughs>
<laughs> Мені не набридла вистава, яка називається «Візит».
Угу.
За п'єсою Дюрренматта «Візит старої дами», де ми, до речі, граємо з Наталією Сумською. Граємо колишніх коханців,
Угу.
які зустрічаються після 40 років, як вони не бачилися, і вони зустрічаються знову. Ну, от. Не буду розказувати, що відбувається. Там вистава досить
Маєте прийти побачити її в театр.
страшна вистава.
Мгм.
От. Але я вважаю, що вона все-таки про любов, ця вистава. Про любов, яка нікуди не дівається, яка б вона не була, та любов, але якщо вона є, то людина проносить її протягом всього життя, цю любов.
Так. Мгм.
От, я з величезним задоволенням завжди йду на цю виставу, з величезним передчуттям, от, хороших емоцій, хороших почуттів, хоча вона дуже тяжка для мене, фізично тяжка, тому що це людина, яку спіймали в капкан.
Мгм.
І вона виривається з цього капкану і не може вирватися. От. Проти неї все суспільство. От, родичі, сусіди, мешканці міста, всі проти нього. Він залишається один на порозі смерті. От. Але він бореться за своє життя. І врешті-решт він змиряється з тим, що треба вмерти. Він накоїв стільки нехорошого за своє протягом свого життя, що він заслуговує просто на смерть. От. І колись мені чоловік Наталії В'ячеславовни Анатолій Григорович Хостікоєв сказав, що я навіть приревнував тебе трошки. Я кажу, чого? От. А тому, що між вами є хімія.
Мгм.
<laughs> Мене це дуже розсмішило, але так було приємно, що, знаєте, не тільки якісь партнерські стосунки є.
Настільки правдиво ви граєте, що навіть чоловік Наталії Сумської заревнував вас.
Та, ну, <laughs> вот. Ну, це говорить про те, що якби тут нема халтури, що ми граємо по-справжньому і намагаємося не формалізувати.
Так. Тому що все йде звідси.
Та, правильно, з того жесту іде.
З того жесту.
Та.
А де Роговцев?
Тому мені дуже приємна ця вистава, і я з трепетом її щоразу чекаю.
Хочу запитати останнє питання в цьому блоці, і ми продовжимо ще на інші теми спілкуватися. Чи є у вас таке, коли ви, ну, от, наприклад, з Наталією Сумською багато років працюєте, ви змінюєте якось виставу, інші репліки кажете, чи по-іншому цю сцену зіграєте, і це відбувається як імпровізація? Чи ні? Чи це має бути все відшліфовано і затверджено режисером завжди?
В ідеалі так, а в реальності ні. Є актори, які не люблять імпровізувати, які сповідують один і той самий малюнок, який був на прем'єрі. От, і вони тримаються за цей малюнок протягом всього періоду, поки ця вистава йде. Я не належу до таких акторів. От. Мені треба себе збуджувати чимось. Чим збуджувати? Щось міняти. Або міняти мізансцену, або міняти якийсь текст, або міняти навіть концептуальну якусь сцену міняти. Так? Мені треба себе збуджувати якось. Я ж не шарманка, яка завелася і цигикає. Та? От. Мені ж треба бути живим, а щоб бути живим, треба, щоб були живі емоції зараз. І я іноді змінюю щось. Але змінювати можна з акторами, які йдуть на імпровізацію. Є актори, які не йдуть на імпровізацію. У мене колись була така ситуація, я ще, будучи доволі молодим актором, зімпровізував на сцені. Я зайшов не, ну, будемо грубо говорити, не праворуч став, а став ліворуч
Так.
на сцені. І актриса, яка зі мною грала, повертається туди, де я маю стояти, мене там немає, а мій голос звучить. От, а я маю там бути, а мене немає. Можете уявити, що з нею відбувалося в той час? А повернути голову в інший бік, ну, вона не змогла.
<chuckles> Як ви викрутилися? Ей, я тут! <laughs>
<laughs> Я то почав її увагу перебирати на себе, але потім, коли ми вийшли за куліси, а це була вже жінка доволі такого похилого віку, і вона сказала: Олексійчику, якщо ви наступного разу будете імпровізувати, попереджайте мене, будь ласка.
<chuckles> Так.
<laughs> От, я зрозумів, що не з усіма можна імпровізувати, тому я імпровізую тільки з тими людьми, які йдуть на імпровізацію.
Так.
Якщо не йдуть, то я намагаюся не ставити їх в неловке положення.
Щось таке нове, що з'явилося нещодавно, це є театр, а можливо ні, може я помиляюсь, театр імпровізації. Загалом є вистави зараз, де люди виходять, актори і непрофесійні актори, буває таке часто, чи якісь, ну, в театральній студії вони навчаються. І от в них є тема, або інколи навіть і глядач може з залу сказати тему, і вони її імплементують в цю виставу.
Угу.
Як ви ставитесь до таких вистав?
Ризиковані вистави, чесно вам скажу.
Ризиковані. Угу.
Дуже ризиковані. Чому ризиковані? Тому що це залежить від інтелекту актора, від його таланту, від його можливості імпровізувати, від його фантазії, від дуже багатьох речей.
Угу.
Можна скотитися до банальщини.
Угу.
Я дуже боюсь цього. От, тому, щоб брати на себе таку відповідальність, треба бути готовим до цього. А, на жаль, не всі актори до цього готові, але в ту річку вступають. От, і потім мають не дуже хороші наслідки. Але це не означає, що не треба це робити.
Так.
Будь ласка, театр – живий організм. Можна пробувати, можна практикувати і такі моменти.
Мгм. Дякую дуже вам, що поділилися, друзі. А в наступному етері запитаю про серіали також вас. «5 хвилин до метро», «Вовчиця». Дочекайтесь.